Доброго дня! Заходьте! Немає нічого гарнішого навесні, ніж квітучі дерева, груша. Вже опадають пелюсточки, ну така краса. Не весна, а суцільні температурні рекорди. Все квітне, росте одночасно. Отака плетиста троянда Ексцельза. На минулому тижні оприскали всі рослини препаратом із вмістом сірки, але впевнена, що ніщо її не вбереже ні від тлі, ні від борошнистої роси. Через ото потепління є загроза збільшення всіх видів комах, гусені, кліщів, порушений баланс. От така підставка нова для цієї розкішної ампельної гортензії наречена втікачка. Вона була новинкою в минулому році, по листочкам видно, що вона теж отримала оприскування, і дуже в цьому році захотілося чоловікові моєму зробити нову підставку для оцієї розкішної рослини. От така вийшла красуня. Всі підставки для вертикального озеленення чоловік робить сам. Вони, можу сказати, є рідними для нашого будинку, колись були викинутими, а він робить для горшків. Без цього неможливо обійтись. І утворилась така маленька клумбочка. Довго думала, що ж треба замовити і чим засадити, і взимку знайшла рослину, яку мені хочеться мати. Показую розпаковку з сімейного саду. Не є фірмове упакування, якісь житомирські ласощі, але дуже сподіваюсь, що отримаю те, що хотіла. Середина квітня, як обіцяли, так і прислали. Зараз подивимось, що ж там. Завжди таке е, внутрішнє хвилювання від того, що сам замовив, від того, за що заплатив. А чекається, щоби там було щось таке гарне-пригарне. На жаль, таке рідко буває, ну, але зараз подивимось. Так, квитанція. Перовськія, Карликова, Блюсіт. Квитанція на російській мові. Дивина. Три штуки замовила. І Седум Атлантус. Новинка, ніяка це не новинка, дуже у багатьох я бачила цей седум. Хотіла, ну подивимось, що от таке от упакування. І вже бачу, хто не знає, що це за рослина перовськія, подивіться, будь ласка, в Ютубі, в інтернеті. Я принципово не докладаю фотографії з інтернету, будуть мої. Ну що ж, середина квітня, двохрічний. Ну, бачу, що минулий рік точно він ріс, а в цьому році два роки буде мати. І я вам скажу, що не є розочарована, тому що, ну що можна дістати всередині квітня? Вона тільки починає, цей кращий. Більше мені подобається, більшенький, зараз будемо відкривати. Саме головне, щоб була хороша, міцна коренева система. Так, третій мій горщик, третій росточок, маленька рослинка. Це настільки рослина, яка не потребує догляду, це седум Атлантус. Ну от, багато хто знає. Тепер і я буду мати красиві дуже такі. Бачите, синьо-фіолетовий колір і карликова ні в якому садовому центрі не бачила. Цей красивенький, нема претензій, завжди вони такі малесенькі росточки. І ці мені подобаються. Не було у мене ілюзії, що всередині квітня я отримаю такі, як я бачила, такі блакитні, розкішні кущики, як у них на картинці. Карликових взагалі ніде ні у кого не бачила, переважно вони висотою до метра. А мені, щоб біля цієї підставки були, мені потрібно сорок-п'ятдесят сантиметрів такого синього фіолетового чуда, яке не потребує нічого, крім обрізки, ні добрив, ні поливання частого. Прекрасна рослина, пахуча, коренева система пречудова, подобається дуже. Подивіться, бачите, яка хороша. Задоволена. Стаканчик треба буде надірвати при посадці обов'язково, раз він там так міцно тримається.
Ну і отак от, от всі переглянути, всі вони в хорошому стані. А те, що там ще малесенькі, так там ще не всі почки прокинулися, ще треба буде, при-, прийметься, треба буде прищипнути, вони будуть густі і навколо нової підставки ці перовські будуть просто пречудові. Седум в інше місце буде посаджений, і зразу же вам показую, не втрималась, якраз перед дощиком так добре посадила я вже свої рослинки по краю алісум. Буде така біла корона і ще буде одна рослина, трошечки я подумаю, знаю вже яка, одного виду, десь п'ять кущиків так само будуть засаджені, і тут буде така дуже гарна, приємна, сподіваюсь, вам сподобається окантовка для оцієї от, ну просто чудо якесь. Я не можу налюбуватися з лютого місяця оці бутони, подивіться, квіточки розпускаються. Я надзвичайно люблю такий стан рослини. Свій стан, коли є очікування кожного дня, що щось нове зараз буде, щось побачу. Так що дощик прийшов, у нас надходить похолодання. Живемо в такій зоні, де до травня ймовірні похолодання, і от на кілька днів до нуля. Отак закрили в посаджену в ґрунт бругмансію, закрутили спочатку в кілька слоїв підложки під ламінат і величезні целофанові пакети від холодного дощу. Вазони всі в підвал. Ну і будемо сподіватися, що оте все, що так швидко виросло, не підмерзне. Гейхери відростають, прощаємося з примулами, вже відцвітають. Все швидко в цієї весни. Люблю ці примулки, дуже невибагливі, вони самі пізні. Оці відтінки, кольори не пропадають. А оце сортова донечка в минулому році подарувала дві. Одна вже квітне з лютого місяця, а друга чомусь не вижила. Прошу написати, чи сподобались вам наші новинки, чи ви вносите зміни в свої квітники, чи виконуєте свої бажання, якісь задуми. Бажаю вам всього найкращого. Щасливо!